На порозі наших домівок новорічні та різдвяні свята. Стурбовані святковими клопотами, ми даруємо своїм близьким приємні сюрпризи та гарні подарунки. Надсилаємо рідним та друзям, сповнені щирості й тепла, привітання.
Ці неповторні миттєвості супроводжуються радістю й хвилюванням, прагненням роздивитися за блиском зимових свят те, що несе нам рік новий.
Життя наше швидкоплинне, складне й багатолике, і рік, що спливає, не є винятком. Звичайно, не все задумане вдалося здійснити, не все заплановане реалізувати, але у нас є всі підстави відверто дивитися один одному у вічі та з надією у добро, чесність та людяність будувати нове життя.
Наступний рік готує нові серйозні випробування для нас. Нехай же він буде для українського народу роком миру, а рідний прапор якомога частіше здіймається над аренами найбільш представницьких, спортивних, мистецьких, наукових змагань.
Ми вдячні рокові, що завершується, за те, що він подарував радість зустрічей і відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний і життєвий досвід.
дві тисячі шістнадцятий рік пройшов для нас під знаком п'ятдесятирічного ювілею. Нам особливо приємно відзначити, що цей рік став врожайним для наших молодих науковців та студентів.
Радує те, що сьогодні замість трепетної надії поволі приходить впевненість. Це впевненість у майбутньому окремої людини, окремої сім'ї, усієї України.
Скільки б не було в нашому календарі урочистих і радісних подій, новорічні і різдвяні свята завжди будуть найулюбленішими. Вони наповнюють нас особливим душевним піднесенням, даруючи відчуття очікуваного оновлення, зміцнюючи віру у здійснення всіх сокровенних мрій і бажань.
Вітаючи вас з новорічними та різдвяними святами, бажаю, щоб святковий настрій супроводжував вас упродовж всього наступного року півня. А доля була щедрою на здоров'я, щастя, хороших і вірних друзів та на удачу.
Бажаю вам у новорічну ніч мерехтіння різдвяних вогнів, побачити відблиск здійснення мрій і відчути прихильність долі.
Хай різдвяні свята принесуть вам душевне тепло та спокій, тихе щастя від перебування з близькими людьми, хай помисли будуть чистими, наче перший сніг, а прагнення світлими, як полум'я різдвяної свічки.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.